Шановні всі присутні, сьогодні на цьому скорботному місці і в цей скорботний час вас всіх зібрало важке та непоправне горе. Воно забрало життя Анатолія Олексійовича. Анатолій Олексійович пройшов свій земний життєвий шлях. Довгий, нелегкий, але достойний і цікавий. На його долю випали роки голоду, голодні та холодні роки війни, важкі післявоєнні роки. За все своє довге земне життя Анатолій Олексійович переживав чимало і доброго, і поганого, але як міг, зберігав чуйне серце і світлу пам'ять про свою родину і всіх, кого знав. Сьогодні ви з ним прощаєтесь в земному житті назавжди. Сьогодні в скорботі родина. Сьогодні важкий сум заполонив кожного з вас, і ваше серце не в змозі цього зрозуміти. Воно не в змозі змиритися з великим та важким горем. Анатолій Олексійович покинув ряди живих, а душа його полинула в небесну даль. Сьогодні пам'ять про нього примушує нас переглянути деякі сторінки з його довгого земного життя. Орєхов Анатолій Олексійович народився 15 липня 1936 року в Башкирській ССР в селі Дуван. Він мав вищу військову освіту, закінчив загальновійськове училище, служив в Збройних силах Радянського Союзу до 1982 року. Вийшов на пенсію в званні майора. Після виходу займався спортом, легка атлетика, лижі, займався бігом. Він був відмінним фахівцем своєї справи. Також Анатолій Олексійович був капітаном збірної вінницької ветеранської команди по легкій атлетиці, учасником міжнародних змагань в складі збірної України. Побував в Іспанії, в Італії, Венгрії, в Данії та в інших країнах. Був призером. Їздив до 80 років.
Анатолій Олексійович був дійсно сумлінним і військовослужбовцем, і спортсменом, і відмінним фахівцем своєї справи, його всі любили і поважали. Разом з тим він завжди залишався люблячим чоловіком, турботливим батьком, ніжним дідусем, був хорошим уважним братом, був добрим щирим сусідом, товаришем, мав багато друзів. Його серце зігрівало теплом і любов'ю свою родину і не було байдужим до чужого болю та до чужого горя. Пройдений трудовий і, можна сказати, взагалі життєвий шлях покійного Анатолія Олексійовича був тернистим, але завжди являвся взірцем людської гідності, добропорядності, вміння толерантно працювати в колективі, спілкуватись з людьми і мати повагу. Сьогодні дуже важко знайти такі слова, якими можна було б хоч трошечки зменшити той гострий біль і те величезне горе, яке сьогодні спіткало родину. Від сьогодні в пам'яті кожного з вас залишиться відкарбований образ покійного Анатолія Олексійовича як людини мудрої і порядної. Сьогодні всі, хто його знав, за ним сумують і поділяють з родиною біль великої та важкої втрати. Шановна родино, прийміть наші найщиріші, глибокі співчуття з приводу важкої втрати рідної, близької і дорогої вам людини. Також співчуття всім присутнім і всім, хто знав Анатолія Олексійовича. В ці прощальні хвилини ми з вами знаходимось біля труни з його тілом. На честь доброї та світлої пам'яті про нього схилимо низько голови і вшануємо пам'ять хвилиною мовчання. І втретє, нехай же його душа буде зігріта Божим теплом, вічна і світла пам'ять про нього нехай назавжди залишиться в ваших серцях і в вашій пам'яті. Вам всім міцного здоров'я на довгі роки життя та мирного неба. Можливо, хтось з вас має бажання сказати якісь прощальні слова про покійного Анатолія Олексійовича, будь ласка.